Ця практика називається «ПРОДЗВІН ЗЕМЛІ», і вона допомагає заземлитися, допомагає опрацювати свій страх, відпустити його трошки, допомагає відчути опору, і не тільки фізичну, але й психічну, центруватися. І ця практика дуже-дуже-дуже класна, я б, мабуть, сказав, що вона моя улюблена. Тобто десь собі на землі знайшли такий трошки місця, щоб можна було добре тупати. В ідеалі босоніж, але не в ідеалі, от як є. Починаєте тупати по землі. Трошки тут розслабте свій хребет, відпустіть тіло. І тупіт такий топ і топ з переносом ваги тіла. Топ, топ. Топаєте. А тепер уявіть, що все тіло – це такий, да, язичок колокола, дзвона. А вся земля – це великий дзвін. І ви коли топаєте, б'єте стопою по землі, починає дзвеніти і вся земля, і починає дзвеніти, вібрувати ваша стопа. І цей дзвін поступово підіймається вгору, до колін, стегна, в таз, і далі вгору по хребту, в ребра, плечі, руки, шия, обличчя, голова. І от доводите, щоб дзвеніло, наче все тіло. А потім навіть можна відчути, як дзвенить весь простір навколо вас. Тут підберіть свій ритм, силу того, як ви б'єте ногою. Це буде змінюватися раз від разу, бо у вас різні стани, різний простір навколо вас, і це впливає. Настроїлися. І от такої практики десь 4-5 хвилин дуже добре знімають напругу, додають такої зібраності, відчуття впевненості. Знову ж таки, якщо довго робити, там більше 10 хвилин, то можна потрапити в такий легкий трансовий стан. Він теж корисний, психіка перезавантажується. Тут тільки пробувати, і я вам дуже рекомендую цю практику зробити. Доброго здоров'я!